День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто два сантиметри. У цього дивану немає бил-, билець. Замість билець в цьому дивані є бокові подушки прямокутної форми, які входять до комплекту дивану. Також в цьому дивані до комплекту входять дві, дві великі подушки, на яких є гарна декоративна строчка. Така ж строчка є на посадочному місці дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку та отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення цього дивану – пружинний блок, войлок, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи поміняти колір дивану можна у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня з десятої до шістнадцятої. До зустрічі, мої любі! Па-па!